Є час для усього: для кохання, зітхання і розставання. Є час для втоми, є час для пізнання. Є час для радості, є час для бажання. Є час для смутку, є час для любові. Хтось кудись йде, хтось інший приходить. Є час для світла, є час для надії, є час для віри і великої мрії. Є час для помсти, є час для нас. Тож не забудь, в кожного завжди свій шанс. Тож не забудь, що кохання гріє. І пам'ятай, є кохання щире, і кожен знаходить його лиш всьому свій час. І тоді ніхто не розсварить вас. Кохання справжнє, те, що від Бога в житті, розпалює серце, лікує рани душі. Вірю, що в кожного з нас є людина, що дає нам щастя і розкриває вітрила, і допомагає нам всім літати, вірити і пізнавати, перетворювати життя у свято. Бажаю усім такої любові, щоб серце палало від доброго слова, щоб душі разом бились в унісон, бо люди хочуть бути завжди разом. Ось вам бажаю такої любові. А це буквально сьогодні експромтом.